Ну і ще один гарячий напрямок – Авдіївка. Ворог інтенсивно атакує місто. Тим часом там усе ще залишаються цивільні. І до нас просто зараз долучається Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Доброго ранку, пане Віталію.
Вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава!
Героям слава.
От британська розвідка заявила, що наступальна операція Росії на Авдіївку може стати однією з найзначніших з початку дві тисячі двадцять третього року. Чи розділяєте ви таку думку? Настільки вона масштабна і вперше відбувається за останній час, і що відбувається в місті сьогодні?
Е, ну, я точно можу сказати, що це наймасштабніший наступ, який був взагалі на Авдіївку за всі часи е, цієї війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, дуже багато було з початку року, з початку року е, серйозних наступальних дій е, ворога, і той самий Бахмут, і Угледар. Е, ну, це, мабуть, вже більш е, військові скажуть по кількості техніки, яку залучав на всіх цих наступальних діях ворог. Ну, мені здається, що ну, десь воно так і є, бо це ж ще, скажімо так, не кінець цієї історії, яку вони почали десятого жовтня. Зараз наразі ситуація четверту добу по території громади трохи тихіше, відверто тихіше. Менше обстрілів, менше ракетних ударів, менше навіть штурмових дій по позиціям, ми це також бачимо по зведенням Генерального штабу. Хоча на позиціях тихіше не стає. Там <clears throat> тривають обстріли і стрілецькі бої цілодобово. Тобто на позиціях дуже гаряче залишається. В принципі, це, скажімо так, затишшя, як, як би можна його так назвати, це не затишшя як таке, але ж зменшення оцих от обертів, да, ворогам, воно говорить про що? По-перше, що вони на даний момент вони видихлись, ситуацію сили опору на нашому напрямку дійсно стабілізували, але ж є дані, ми це бачимо. На жаль, це ще, повторюсь, це ще не кінець цієї історії. Ворог зараз перегруповується, ворог відтягує три ночі поспіль, відтягує техніку, яку він може відтягнути більш глибше в тили, щоб то, що можна відремонтувати, поставити знову в стрій. І бачимо, що, скоріш за все, найближчими днями ми чекаємо, і, і, і все-таки буде це загострення знову по нашому напрямку.
От наша колега Юлія Кірієнко, вона позавчора була в Авдіївці і зафільмувала обстріл росіянами, коли вони пошкодили багатоповерхівку, влучили в коксохімічний завод. І тоді під завалами залишалось четверо людей, розпочати пошук яких і діставання їх було дуже складно через щільні обстріли. Як взагалі відбувається розбір завалів в таких умовах, хто долучається до них Це роблять військові чи працівники Де Ес Ен Ес ще залишаються в місті? Розкажіть, будь ласка, хто займається розбором цим?
До речі, хотів би при нагоді подякувати особисто Юлі, Андрію Цаплієнко за те, що вони е, долучились і дуже швидко зібрали дрони для наших захисників, гроші, і фізично Юля їх передала, дванадцять дронів. Зараз сьогодні будемо ще новий збір оголошувати, бо дійсно дрони – це дуже дорогий розхідний матеріал, і захисники Авдіївки їх потребують в великій кількості. Тому якщо є змога, просив би долучитись до цього збору. А так, дійсно, Юля була, дійсно вона бачила це все, як кажуть, своїми очами. На жаль, поки що немає змоги долучати на, нам ні техніку, спецтехніку з Де Ес Ен Ес. Військових ми до цих питань взагалі намагаємося не відволікати, бо ну, їм є чим займатися. На жаль, все, що ми можемо робити силами комунальної служби нашої, яка ще залишається в місті, це просто то, що от вручну можна розібрати, і то ми розбираємо. Надалі вже без спецтехніки фізично цього не зробиш. Ну і, звичайно, що в таких умовах спецтехніка в місто не заїде. Неодноразово, це вже не перші випадки, що під завалами залишаються люди. Це питання піднімалось і дуже на високому рівні, не тільки обласному маю на увазі, і з керівництвом Де Ес Ен Ес. На жаль, ну, поки що цим людям вже не допоможеш, але ризикувати життям тих самих бійців Де Ес Ен Ес, ну, немає сенсу, і ми, і ми цього принципово робити не будемо. Стане тихіше, хлопці відкинуть далі ворога, буде змога загнати техніку, спецтехніку в місто, і ми це обов'язково зробимо, і людей, ну, як кажуть, по-людськи поховаємо.
Пане Віталію, а ви в одному з ефірів говорили про те, що накопичили харчі для людей заздалегідь, підвозили їх і готувалися до такої ситуації. Не стала вона сюрпризом для вас в плані гуманітарної ситуації. Чи наскільки може вистачити харчів, води, як з цим?
Так, дійсно, це, скажімо так, накопичення ми почали ще з початку повномасштабної війни, і це дійсно ми розраховували на ці всі нюанси не тільки, от, ми розуміли, що і такі сценарії можуть бути, але в тому числі треба було розраховувати на погодні умови. Зима була, зараз вже готуємося до другої зими. Завжди ми намагались тримати резерв, постійно його оновлюючи, в тому числі, орієнтовно на два-два з половиною місяці. Взагалі, в зв'язку з тим, що все-таки люди потрошку їдуть і їхали весь цей час, той резерв, який є в місті, зараз, ну, мінімум на три місяці його вистачить, це точно. Ну і той факт, що ми буквально за тиждень перед цим загостренням на нашому напрямку, ми людям роздали гуманітарну допомогу, тобто фізично вони, вона в них є. І от за цей тиждень е, загострення Ми не видавали поки гуманітарну допомогу, бо не було потреби в людей. Дивимося по ситуації, як буде далі, найближчими днями. Якщо буде змога, ми, ми все-таки почнемо знову завозити гуманітарну допомогу. Ну і роздача також, якщо у людей буде потреба, однозначно буде здійснена.
Дякуємо вам дуже за включення. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.